Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий ягідний пиріг з кремом. В зручну ємність викладаємо сто грам м'якого вершкового масла, додаємо дві-три столові ложки цукру і ванілін за смаком та добре розминаємо виделкою. Далі додаємо яйце та ще раз вимішуємо виделкою. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо двісті грам борошна. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Викладаємо тісто у форму, дно якої застеляємо пергаментом, та заповнюємо ним дно і бортики. Тепер нам знадобиться триста грам ягід, у мене смородина та лохина. Додаємо до них столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю та перемішуємо. Викладаємо їх зверху на тісто. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Далі в зручну невелику ємність наливаємо сто грам згущеного молока та додаємо сто грам сметани. Та гарно перемішуємо. Та заливаємо готовий гарячий пиріг. Для застигання залишаємо пиріг на три години. Подивіться, який чудовий неймовірний пиріг у нас вийшов. Він просто неймовірно смачний. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!